Доброго дня, дев'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік, Миколаїв. І сьогодні ми поговоримо, перевіряємо свої окулянти на манджурці. Ми вже подивилися, подивився я, то так ми, ми, всі потім запитують, хто ми. Ну, я до цього всього касаюся тільки я, нікого не підпускаю. Ну, така відповідальність у мене, блін, що взявся я, то я повністю, не дай Бог, хтось щось зробить не так, як потрібно, потім буде винуватий. <laughs> Щоб не бути винуватим, то нікого не підпускаємо. Робимо все сам я. Перевірили на яблуньках, там я робив, хто спостерігає за нами. На яблунях ті, що ем ем сто шість, там біля десятка штук лишилося. Ну, це наш фундуковий садочок. І тут, хто спостерігає, у нас посаджена, це у нас така ділянка, придбали тут садок, садим новий, там у нас персиковий продовжується. Але не про це. На ем сто шість там перевірив я сьогодні яблуньки. Теж думав обрізати, ну поки що там яблуні вони пізніше йдуть в вегетацію, не видно. Тож, на яблунях відразу дуже поганий настрій був, не прижилося там. Голден один сорт, почав я розмотувати, дивитися, повністю ні одна брунька не прижилася. Ну, думаю, щось, щось не так. Але потім дійшов там Ріхард у мене був і Голден, інша деревина. Всі сто відсотків прижилися. Тож, все це залежить, мабуть, ще, ну не знаю, чи живця якого беремо, чи, ну, від чогось залежить. Але все ж таки, ну, я думав, що щось я зробив не так, але якщо робили щеплення в один день, одні прижилися, інші ні повністю, знаєш, це сьогодні. Сьогодні що ми робимо? Ми перевіряємо на манджурці. Манджурка, яка ми сіяли, вон повиростали такі дерева, вже бачимо. Це вже вона тут третій рік її буде досходювати. Ось в минулому році ось довсходювало, ось такі прутики лишилися. Ну, манджурку, мигдаль сієте і сходить вона потім ще три роки, це точно. Тому що копали в цьому році і викопали насіння, яке тільки-тільки но проросло, тобто буде всходити в цьому році ще. Що ми маємо? Ми маємо на манджурці ось такі, я сам для себе, я їх там не, як сказати, не то, що не рекомендую, не прославляю сорти, які я маю, вони без назв. Ось номер два домашній. Він так іде у нас, коли я роблю огляди, огляди, то так він, я його і називаю. І зараз ми перевіряємо ось. Ось показати так воно. О!
Ось бачимо. Зараз. Он брунечка. Прижилася. Прижилася, все добре. Ось брунька прижилася. Ми зараз йдемо і дивимось, де прижилися бруньки, де у нас все добре. І не зрізаю я зараз. От скажіть, правильно я роблю чи неправильно? Хто як робить і коли зрізає, коли вже попід саму бруньку. От зараз я зрізаю, ось так, лишаю сантиметрів десять-п'ятнадцять такі стовбурці. По-перше, щоб їх було видно. По-друге, зрізаю для чого? Тому що пішла вже вегетація в підщепі. І зараз соки і все остальне, воно йде дуже далеко. І ми його прирізаємо для того, щоб все воно йшло, десь шукало. Отак ми обрізали і виперти десь. І воно зараз попре в наші бруньки. Ось такі бруньки, де пішли мигдаль. Ми їх обламуємо, а ось такі стовбурці лишаємо. Ну, номер два, домашній. Тут ось, ось у нас нектарин. Нектарин — це середній нектарин, теж без назви. Я ж кажу, я тут в основному собі наробив того, що ось теж брунючки, воно вже видно. Бруньки пішли в ріст, набрякли, тобто вони прижилися. І ми зараз обрізаємо, ось так зрізаємо стовбурці, в мене їх так не так багато. І перевіримо. І обрізаю, якраз я буду бачити, де прижилося, де не прижилося, де обрізані, це в мене, значить, прижилося, де не обрізані, то не прижилося. І будемо потім вже пізніше по вегетації нащеплювати. Ну, нащеплювати будемо десь, мабуть, в квітні, коли вже буде геть тепло. Так що такі справи, не все воно так легко дається. Особливо дуже це розстроює, коли воно щось там не прижилося. Ось такі у нас окулянти. Ось, наприклад. У нас не прижилося, що це в нас тут? Теж написано. Сатурн. От, от воно ж і мені настрій пропадає, тому що відсилав я людям, ну, хто там отримував, ось Сатурн, бачимо, як гарно бруньки прижилися. Окулянти прижилися. І все добре. Прям пішли бруньки. Хто там намагався брати, у мене не намагався, а купував. Якщо у вас не прижилося, ну, бачимо, гарно пішла брунька. І такий товстий окулянт, і все пішло. Ну, все можливо, хоча я вибирав самі кращі. Так що пишіть, дзвоніть, компенсуємо. Але, але, але. Ось бачимо, у нас тут не прижилося. Так що тримаємось. Все буде добре, працюємо.